Дім для Марусі так і не знайшли. Майже 2 місяці тому ми розповідали вам історію цієї собаки. Лише в соцмережі Facebook цей сюжет переглянули 176 тисяч глядачів. Потенційні господарі для собаки знайшлись у Португалії. Вже навіть розпочався процес оформлення документів, але бюрократичні моменти та вартість цієї процедури перекреслили надію мати Марусі дім. До слова, забрати собаку з притулку не проблема, але от відправити за кордон коштує майже 240 тисяч гривень. Це вартість документів, вакцин, проходження карантинів та транспортування. Але ми не втрачаємо надії, що все-таки знайдуться люди в Україні, яким приглянеться ця тварина, і Маруся нарешті зможе поїхати додому. Тому знову вам переповідаємо історію цієї доброї, красивої та лагідної тварини.
Марусь.
Марусю знайшли поблизу Коломиї, коли собака вже була великою.
Маруся ніхто не знає, скільки достеменно років, але вона вже велика дівчинка. Вона була викинута на промзону, скиталася, була хворою, пролікована, стерилізована, вакцинована.
Цю красиву дівчинку вже кілька разів забирали з притулку, і здавалося, ось вона нарешті нова любляча родина для Марусі. Але ні.
Повернули, тому що Маруся не гавкає. От в неї такий характер, вона лагідна, вона хоче обніматися, вона хоче гратися, побігати, не більше, не менше.
Працівниця притулку каже, добрішої собаки за Марусю не зустрічала, але саме через це, на жаль, вона вже 2 роки у вольєрі притулку, бо її вигляд не співпадає з очікуваннями. Маруся на вовка схожа.
Повертають, тому що розмір і вигляд не співпадає з очікуванням.
Тобто від неї чекають злої собаки охорони.
Охорони, так. А це велика дитина, просто дитина. Ніжна, лагідна, добра.
Та все ж Надія Томенчук не втрачає надії, що знайдуться люди, які любитимуть цю тварину за її лагідність. І начебто ваду, що вона не гавкає, вважатимуть великою перевагою.
Маруся гарна, велика, активна собачка, хоче гратися, вона лагідна з іншими собаками, контактна з великими, з малими. Єдина її вада – не гавкає.
На свою люблячу родину Маруся, яка попри все продовжує довіряти людям, чекає у коломийському прихистку для безпритульних собак.
Коломия, притулок, Горбаша 10. Ми працюємо кожного дня без вихідних з 8 до 5.
Якщо ви відчули, що не байдужі до цієї хвостатої красуні, телефонуйте 050 027 99 80. Маруся дуже чекає на вас.